Доброго дня, любі друзі, шановні гості! Дозвольте запросити вас до нашого навчального закладу.
Хто зна Україну, хто зна місто Миколаїв, хто бував і знає, той згадає, а хто не бував, нехай уявить себе у ку- у куточку мальовничому корабельному району. Миколаївська загальноосвітня школа номер сорок вісім.
У нас сьогодні гарне свято, гостей зібралося багато. Ану на них ви подивіться і веселенько усміхніться, і привітайте їх у нас, що завітали в добрий час.
Здравствуйте, люди добрі, здравствуйте, люди хороші, здравствуйте, люди веселі. Привіт вам у нашій оселі. Від щирого серця, від рідної нам землиці. Дозвольте вам, люди, у пояс вклониться.
Гостей дорогих щиро хлібом вітаємо, миром, любов'ю до себе запрошуємо. І тому від душі вас хлібом духмяним зустрічаємо.
Дякуємо.
На щастя і на здоров'я.
Щиро дякуємо. Зі святом вас усіх. Ви всі вважаєте, що це свято, ми також. Успіхів вам!
Одвічно цінний труд людини, де хліб на столі, там пісня гарна лине.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля.